Дорогі друзі, триває ранок надії. Зараз торкаємося теми здоров'я нашого волосся. Тому, дорогі жінки, дорогі власниці прекрасних локонів, ця тема спеціально для вас. От і питаннячко. Як часто ви взагалі звертаєтеся до спеціалістів саме за, за допомогою з відновленням вашого волосся? Можливо, багато хто із нас намагається лікувати його самостійно, використовуючи якісь там домашні методи, засоби. Але чи справді це дає якісь результати? Чи дають результат салонні процедури, такі як там ботокс, ламінування і так далі? Чи навпаки вони можуть бути шкідливими для нашого волосся? Про все це розповість наша експертка. Сьогодні в нас в гостях Ірина Соколкіна, тритментологиня, експертка з відновлення волосся. Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви завітали і готові поділитися всіма секретами з цієї такої важливої теми.
Доброго дня, дякую, що запросили. Мені дуже приємно сьогодні тут бути. Я сподіваюся, що я зможу розповісти все, що знаю, дуже коротко, але так, щоб зрозуміли абсолютно всі, і навіть ті, хто нічого до цього не знав про волосся.
Мгм.
Чудово.
Навіть трішечки розвіяти якісь міфи.
Так, так, так.
Ви знаєте, дивлячись на вас, розуміємо, що от хочеться теж таке гарне волосся.
Процедури працюють.
Так, процедури працюють, як ви це робите, вже будете розповідати.
<laughs> Насправді.
Скажіть, які зараз взагалі доступні процедури для волосся? От що сьогодні е, пропонує нам б'юті-сфера, щоб покращити стан, якість і зробити більше навіть здоровішим вигляд?
Дівчата, насправді процедур наразі дуже багато на б'юті ринку, просто їх неможливо порахувати на пальцях, але я хочу, щоб ми з вами поділили процедури на два типи.
Мгм. Давайте.
Це холодні процедури і гарячі процедури.
Мгм.
Угу.
Холодні процедури – це процедури, які працюють всередині волосся, вони лікують, наповнюють, ущільнюють волосся, а гарячі процедури – це ті, які змінюють повністю його структуру.
Мгм. Вау.
Тобто, якщо ви десь почуєте, що кератин лікує, я одразу кажу всім клієнтам, біжіть звідти. Ну це неправда. Кератин – це не лікування, це не панацея, це тільки випрямлення.
Мгм.
Давайте трошки розкажу вам про гарячі процедури, бо їх
Давайте.
Угу. Так.
найбільше бояться клієнти, коли приходять в салони. Дивіться, процедури гарячі, вони направлені виключно на те, щоб випрямляти волосся.
Мгм.
Лікування, як я сказала, там ніякого немає. І коли клієнтка приходить на таку процедуру, вона повинна розуміти те, що повернути кудряшку свою вже буде неможливо. Тобто, знаєте, як раніше було
Мгм.
Взагалі неможливо.
взагалі неможливо.
Угу.
Тільки якщо ми робимо ботокс, бо ботокси, я зараз про них розкажу, вони більш легкі. Так, там можна зробити потім таку процедуру олій, олійну, скажімо так, з якою можна стягнути ботокс з волосся і більш-менш повернути до попереднього стану.
Мгм.
Але якщо ми робимо нанопластику, це кислотна процедура, це дуже сильна процедура, яка повністю змінює структуру волосся, і повернутися до попередньої структури, ну, неможливо.
Ого.
Тому клієнти і бояться таких процедур, тому що десь хтось зробив, там у подружки відпало волосся чи щось. Якщо правильно все робити, правильно робити діагностування, то все буде з волоссям добре.
Мгм.
Наразі найпопулярніші процедури – це, мабуть, тотальне відновлення та протезування волосся. Клієнтки, коли приходять в салони, вони ж приходять не тільки за здоров'ям, вони хочуть, щоб воно було рівне, красиве, блискуче.
Звичайно.
А це не завжди можливо зробити тільки завдяки холодним процедурам, бо холодні процедури не випрямляють зовсім, це просто відновлення структури зсередини.
Мгм.
Тому ми робимо процедуру тотального відновлення, це коли спочатку протезуємо волосся всередині, наповнюємо його, а потім вже вирівнюємо, вирівнюємо, але вирівнюємо тільки тоді, коли волосся вже повністю здорове.
Мгм. Мгм.
Отже, скільки разів взагалі потрібно робити такі холодні процедури просто для того, щоб волосся було доглянуте?
Взагалі холодні процедури треба робити на постійній основі. Я скажу так, навіть якщо вам здається, що з волоссям все добре, це не так.
Угу.
Все одно дівчата, так, так, звичайно.
Ми не бачимо все, що там відбувається насправді.
Ми ж не можемо побачити те, що там всередині.
Угу.
Тому дівчата, у котрих нижче плечей волосся, обов'язково повинні ходити в салони. Це не обов'язково будуть ботокси і кератини, це можуть бути протезування, спа-процедури для волосся, але вони повинні бути.
Мгм.
Просто для кожного, скажімо так, різний період роботи цих процедур. Для блондинок це робимо їх часто, раз на два тижні, там для брюнеток раз на півтора місяці і так далі.
Так.
Угу.
Але процедури робити треба, вони дійсно працюють і зволожують волосся, бо домашній догляд, на жаль, не може зробити те, що можуть, можуть зробити реконструкція.
Однозначно. Як працюють ці холодні процедури? Е, що застосовується для того, щоб лікувати, так, волосся? От які є, можливо, е, теж тут різновид послуг, які, е, можуть справді допомогти?
Холодних процедур теж дуже багато, але я можу сказати так, лікувати волосся – це трошки неправильний вислів. Зараз поясню, чому.
Мгм.
Ми волосся можемо тільки наповнити. Я вам зараз приведу такий банальний приклад, але для всіх буде зрозумілий.
Мгм. Мгм.
Якщо у вас порвалась шкарпетка, є дирочка, да?
Мгм.
Що ви можете з нею зробити? Ви можете її тільки залатати або викинути, правильно?
Так, так.
Точно так же і з волоссям. Якщо у нас є січка на волоссі, то ми або зрізаємо, або нам треба що зробити, щоб її не було.
Якось. Мгм.
От так працюють холодні процедури. Холодні процедури залатують, скажімо так, ці дирки у волоссі.
Мгм.
Гарячі процедури вже потім, коли ми їх робимо, надають та, плівочку дають.
Фіксують якось.
Тобто ми спочатку зробили холодне відновлення, наповнили волосся всередині, а потім вже робимо гарячу для того, щоб роб-, зробити оболочку, скажімо так.
Мгм. Мгм.
І там вже, якщо клієнтка хоче, то можна ще випрямити волосся.
Якщо ми говоримо про ботокс, кератин, вони відносяться саме до гарячих процедур.
Гарячих, так.
І ось якщо все ж таки розвінчувати ось ці міфи і ці страхи, які має чи не кожна дівчинка, яка чує про цей ботокс, кератин, ось якщо зробити все правильно, чи, чи варто взагалі це робити, на вашу думку, як експерта, чи краще все ж таки от холодними просто підтримувати своє волосся в гарному стані, чи все ж таки, от, чи не шкодять ці гарячі процедури волосся?
Я можу сказати так, не завжди холодною процедурою можна відростити волосся. Якщо ви хочете відростити волосся завдяки холодній процедурі, то вам потрібно сидіти в салоні раз на два тижні. Це на постійній основі. Плюс домашній спа-догляд повинен бути обов'язково. От у мене в сім'ї взагалі ні в кого нема довгого волосся, я вам скажу чесно. У всіх отаке волосся, рідке, тоненьке. Я відростила собі волосся саме завдяки ботоксу. Мені дівчата в салоні роблять постійно холодні процедури, а раз на три місяці я роблю гарячий ботокс, бо, як, як ска-, як я сказала до цього, він дає нам плівку на волосся і захищає.
Мгм.
Тобто спочатку ми наповнили, а потім ми робимо плівочку, оболочку, і завдяки цьому волосся вже відростає і менше січеться. Тому я дуже рекомендую, але тут є нюанс. Розумієте, якщо зробити ботокс або кератин на волосся пошкоджене і не зробити попередню процедуру протезування, uh-huh.
Мгм.
то волосся просто відвалиться і буде отак, як наші подружки розказують.
Ну так, до речі, е, і ми тому і піднімаємо це питання, тому що е, я, я не знаю, е, що, що це впливає, чи це ботокс чи кератин, е, що проходить час і волосся стає ще гірше, ніж до процедури. Чому так стається?
Це тому, що попередньо не зробили діагностування. Ми робимо обов'язково всім клієнткам діагностування в студіях наших.
Мгм. Як це діагностування проходить?
Дивіться, це ми миємо волосся, по мокрому волоссю перевіряємо його стан. Волосинка розтягується.
Мгм.
Якщо вона тягнеться і стає на місце, то з волоссям все добре, можна робити.
Мгм. Мгм.
Якщо вона розтягується і залишається розтягнутою, то робити гарячі процедури не можна. Спочатку треба протезувати їх, а потім вже робити випрямлення.
Мгм.
Якщо майстер, не дай Боже, там не зробив діагностування і одразу просто сіла клієнтка в крісло і одразу почали робити кератин чи ботокс, а там бу-, ну, пустоти були в волосі, то, звичайно, волосся, коли змиється плівка, розумієте ж, поки плівка тримається на волосі, воно все добре.
Зробили. Мгм.
Плівка змилась, все, волосся просто відвалиться, і це по-чесному.
Ми, до речі, маємо від вас фото, наскільки я зрозуміла.
Так.
Можемо якось подивитися, прокоментувати, так, якщо ви не проти.
Так, звичайно.
От, е, до прикладу, це зараз яка процедура?
Тут ми робили холодне відновлення, не дивлячись на те, що у клієнта тут рівне волосся, ми робили холодне відновлення, бо у нас натуральне волосся дуже січеться на кінчиках, так, і ми постійно протезуємо, тут раз на півтори місяці робимо холодне відновлення.
Мгм. Дуже гарно виглядає.
Бо випрямлення тут не потрібно, тут же був ботокс в мене, теж натуральне волосся, тут був ботокс, тому що запит у клієнтки був ще, щоб воно було більш гладеньке.
Мгм. Клас.
Угу.
Це вже процедура кератину.
А ось тут так блистить.
Так, і тут, я не пам'ятаю, чи я надіслала вам фото до, але воно є у мене в планшеті, якщо що.
Угу.
Тут у дівчинки, це наша постійна клієнтка, вона ходить до нас дуже багато років, дуже-дуже кучеряве волосся і, да,
Вау!
Кучеряве, і це таке пряме.
кучеряве, так, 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 так.
Ніколи б не сказала.
Вау.
І в неї був запит саме на рівне волосся. Це також я робила кератин, це інша клієнтка, але так.
Вау.
Тут, до речі, був кератин, і до цього я робила протезування. Це процедура тотального відновлення називається.
Угу.
Ну, результат просто вау, да.
Просто якийсь неймовірний результат.
Скільки часу тримається ось такий результат?
Дивіться, теж в залежності від того, чим ми перекриваємо. Якщо це буде ботокс, то від першого разу від двох до трьох місяців максимум. Якщо це кератин, то кератини – це більш сильні процедури, вони тримаються до чотирьох, від чотирьох до п'яти місяців, отак приблизно.
Просто, я не знаю, я не можу, знаєте, відлипнути. <laughs> Дивлюся на, на цей результат.
Да. До речі, е, да, Наталі нашій ми робили протезування, тут нема гарячої процедури, бо в неї дуже пошкоджена структура, я просто ну, не могла її прочесати, і дуже пошкоджене волосся, бо до цього, до речі, її майстер зробив кератин, а потім через два місяці на кератин їй зробили освітлення, а цього робити
Ой.
Нічого собі.
да, категорично, категорично не можна, вибачаюсь.
Тому правильне діагностування – це запорука здоров'я нашого волосся.
Звичайно, звичайно, так, так.
Дуже добре, що ви ось так нам одразу зазначили, розвінчили ось ці міфи, тому що ва-, ва-, важливо попасти до хорошого майстра в гарні руки, які тобі не зіпсують волосся, а навпаки, е, допоможуть йому стати найкрасивішим у світі.
Угу. І що справді люди, які мають пористе, якесь таке кучеряве волосся, роблячи ці процедури, це е, тримається результат десь декілька місяців, так?
Так, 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 так.
Пряме, розсипчасте таке.
Але е, повинні розуміти всі, якщо кудряшку ми прибираємо, то ми її не повернемо.
Вже не повернемо.
Да, це дуже важливо. Якщо це була просто пухнастість або легка хвиля, так, вона коли змиється ботокс, бо на таке волосся ми кератин не робимо, ми робимо ботокс, він більш слабкий, і коли змиється ця плівка, воно знов стане таке хвилясте.
Угу. Угу.
А якщо це була прям кудряшка-кудряшка, і ми робили сильний кератин, бо нанопластикою ми наразі не працюємо, бо це кислотна процедура, і вона ну, зовсім е, змінює структуру, ми зараз не робимо її.
Угу. Угу.
Якщо це був сильний кератин і дівчата там через два місяці хочуть знову бути кучерявими, вони повинні розуміти, що вони вже кучерявими не будуть.
Це неможливо.
Угу.
Да.
А чи на е, волосся, яке вже має е, такі процедури, чи можна зробити накрутку? Чи буде воно тримати?
Можна, але вона не буде так довго триматись. І все.
Угу.
Так можна накручувати все, що ви робили до цього, ви можете робити так, так, так.
Можна, так?
Просто потрібен вдома термозахист обов'язково, там, ну, в залежності від того, на фен ви робите накрутку чи на локон.
Угу. Угу.
І все.
А чи буде відрізнятися догляд за таким волоссям, коли воно вже пройшло процедуру ботоксу чи е, ламінування, і, і Це все, як ви казали, не віднов... відновлення?
Протезування.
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 Протезування волосся, да, тотальне відновлення. Дивіться, взагалі у всіх дівчат повинен бути обов'язковий догляд вдома, як ми пояснюємо нашим клієнткам, незалежності від процедур.
Угу.
Це повинен бути шампунь по типу шкіри голови.
Угу.
І, бо зазвичай всі клієнтки підбирають по типу волосся. Ой, я візьму там для сухого волосся. Це неправильно.
Угу.
Шампунь ми підбираємо виключно під шкіру голови клієнтки.
Угу.
Чому? Тому що якщо неправильно підібрати, то зараз, ну, мабуть, у сімдесят відсотків клієнт, клієнток наших, ну, проблеми зі шкірою голови саме через неправильний догляд. Плюс зміна води зараз, переїзди і так далі.
Так, так.
Тому шампунь підбирається виключно під шкіру голови. Потім кондиціонер і маска вибираємо під структуру нашого волосся.
Угу.
Для кожної клієнтки вона, вона різна, і тому засоби теж різні. І обов'язково термозахист, і якщо є потреба, вже ми рекомендуємо олійку. Але олійки також бувають різні.
Угу.
Е, так, є олійки...
Посміхнулись, значить, тут
Так.
Можуть шкодити навіть.
є теж підводні каміння.
Да, олійка може шкодити волоссю, і якщо взяти олійку на дуже сухе і пористе волосся, ми ж як, намазали її,
Ну так.
Так.
і нам здається, о, м'яке волосся стало. Ні, якщо воно дуже пористе і все в себе вбирає, то ми можемо олійкою нашкодити. Олійку повинен підбирати виключно майстер. На рекламу вестись не можна, отак скажу.
А ми ж як любимо?
Да.
О, реклама.
Нічого собі.
Да, побачили, класний результат.
Наче, а в мене подруга купила.
Так, оце, оце таке сарафанне радіо насправді працює.
Да. Так, так, так. Ні.
А як взагалі зрозуміти, який в тебе тип шкіри голови? Тому що тип там обличчя ми можемо зрозуміти, але а, волосся може бути, наприклад, сухе на кінці, на кінцівках, а насправді воно а, в коренях жирне.
Корені, так.
Ось як зрозуміти, який в мене тип шкіри голови?
Жирно. Я можу сказати так, якщо у вас немає лупи і все нормально, але ви миєте волосся, шкіру голови, ви миєте там раз на два-три дні, то у вас нормальний тип шкіри. Навіть якщо через день, це нормальна шкіра голови. Якщо ви зранку помили, ввечері вже е, шкіра голови брудна, то це жирний тип шкіри. Якщо ви миєте волосся раз на тиждень, то це суха шкіра голови.
Угу.
Тому шампунь підбираємо виключно під шкіру, під ваш тип шкіри.
Це можна з майстром, так, визначити?
Звичайно, звичайно. Краще, щоб...
Бо в мене думка вже одразу така, треба йти до трихолога, треба, напевно, лише таким чином, якщо так справді.
Ні, майстер вам допоможе в вибору, виборі процедури і виборі домашнього догляду.
Угу.
Угу.
А як стосовно сивого волосся? Чи так само ці процедури діють і для сивого волосся?
Для сивого волосся трошки складніше. От позавчора я якраз робила кератин на сиве волосся, і можу сказати, що на сиве волосся ми беремо, якщо клієнтка прийшла з запитом на рівне волосся, то це будуть сильніші кератини.
Угу.
Чому? Тому що сиве волосся погано піддається процедурам.
Угу.
Холодних треба туди більше напхати усередину, а кератин взяти більш сильніший.
Угу.
Якщо ми говоримо про дитяче волосся, то в дитячому волоссі, ну, навпаки, там кератини взагалі не можна, там ми робимо тільки холодні процедури.
Угу.
Сиве волосся просто воно так, таке складне фарбування дуже і складне з процедурами.
Воно якесь Інша структура його чи що?
Так, е, особливо якщо волосся, знаєте, такого більш сірого кольору, сивина у нас, то воно більш жорстке. І, звичайно, ту- туди догляд повинен бути більш е, такий, який буде напо- наповнювати волосся, а якщо кератин, то сильний, бо він слабкий не справиться просто. Воно так кудряшка або пухнастість за- залишиться.
Угу. Клас. Ну, просто надихається розмова. Розуміємо, що як багато всього є для того, щоб бути е, гарними, подобатись собі. І, знаєте, наостанок таке питання, я думаю, що кожен поставив би його. Як сьогодні дбати про своє волосся так, щоб зберегти все-таки його красу, його ем, здоров'я? От е, декілька порад від вас, щоб, звичайно, що ми знаємо, є багато інструментів, але як залишитись ось з профілактикою?
Е, Дівчата, треба робити холодне відновлення, це обов'язково. Навіть якщо ви не хочете випрямляти, я дуже рекомендую робити холодні процедури, навіть спа, якесь легеньке, але робити для волосся, бо наш домашній догляд, на жаль, не може дати такого результату.
Угу. Угу. Угу.
Домашній догляд – це вже підтримка того, що зробив майстер. Тому я дуже рекомендую робити протезування, це дуже корисно, поганого нічого не буде, навіть коли воно змиється з волосся, навпаки.
Угу. Угу.
У вас буде воно і шовковисте, і блискуче, і красиве, а вдома ви будете просто його підтримувати.
Клас.
І з- завжди звертайте увагу на домашній догляд. Не ведіться на рекламу, бо реклама – це таке не дуже, <laughs> чесно скажу.
Угу. Ну, маємо, що маємо, такі ми...
Так, ну ми дівчата, да.
Але ви вже сказали нам, то ми будемо вже уважніше. Дякую вам дуже.
Дуже вам дякую.
Сил вам, натхнення в вашій сфері, хай все виходить.
Дуже дякую, навзаєм.
Так. Друзі, з нами в студії прекрасна експертка Ірина Соколкіна, тритментологиня. У вас така дуже цікава професія. Ми аж перед ефіром навіть
Це точно таке існує?
Так, це косметичний трихолог, якщо так сказати простіше.
загуглили, чи точно такий клас. Дуже класно. Експертка з відновлення волосся. Ми говорили про ботокс, ламінування, всілякі процедури для волосся, лікують чи псують. Всі відповіді отримали. Дивіться «Ранок надії». Наразі невеличка пауза.